Друзі, всім доброго дня. Е, їдемо з Сашком в місто Ірпінь. Е, там у нас одна продаж і е, будемо монтувати кабінку, оцю перегородочку скляну, душову. Це такий дуже сьогодні бюджетний варіант, цікавий, тому що, по-перше, нема дверей, і плюси є свої плюси, є мінуси. Це не повноцінна кабіна, перегородка. Ну, вона, звісно, дешевша набагато. Ось. Так як там немає дверей, то ну, там буде все рівно буде дихати душ, він буде все рівно, ця перегородка, зона там, де душ будуть люди приймати, вона буде дихати, і там не буде заводитися ніякі плісняви, ніякі грибки. Тому якби плюси свої є. А звісно, що з мінусів це хочеться мати, я б собі хотів би мати повноцінну кабіну. Але це також нормальний варіант. Сьогодні у нас був замір, такий сьогодні день насичений, був замір в місто Обухів. З самого ранку туди поїхали, багато скла, треба було їхати на склад, це все грузиться. Потім приїхали там під Київ, завезли ще одну кабінку, яка була у нас на продаж. Зараз їдемо в Ірпінь, продаємо перегородочку, яка вже також у нас стояла більше пару років, і так людині, ну, хтось це може сказати, що це е, випадково, але ми не віримо в випадковість. Якщо з людьми пос, е, поступати по совісті, то життя воно потім воздає добрими разними такими випадками. Ось, і вона у нас лежала, ця перегородка, дуже давно, і в Ірпені так сталося, що також треба було ставити перегородку. І нам, звісно, не сильно вигідно їхати просто е- ставити одну перегородку, тому що це топливо, їхати, Саші їхати е- з Бориспільського району, йому ще їхати до Києва п'ятдесят кілометрів в одну сторону, звісно, що, що до Ірпеня двадцять п'ять кілометрів з Києва, і це виходить на топливо, а на перегородки багато ти не заробиш. Ось, і тому якби вигідно ми робимо так, щоб зразу вже десь там одну-дві перегородки там чи кабінки ставити. Ось, а так як не було більше ніякого об'єкта, і нам це треба було сьогодні ставити замовнику в, в будь-якому випадку. І так сталося, що вчора позвонила людина і сказала, що їй треба перегородка, яка є, чи є у нас в налічі. І оказалось, якраз у нас вже стоїть пару років той розмір, який йому треба, і саме в місто, в місті Ірпінь. Ось, ми, звісно, кажемо, що є, запропонували йому доб-, гарну ціну, щоб він купив. Йому все сподобалась ціна, йому він каже, супер. І ми, виходить, їдемо і продаємо, і монтуємо. А потім у нас ще одна перегородка вже в місто Києві, це Русанівська гавань. Ось, ми також вам покажемо, потім, як це все буде виглядати. Тому залишайтеся з SV Glass. Сьогодні в нас сонячна погода. Руснява нас сьогодні бомбила з е, ночі. Я погано спав. Сьогодні е, шосте июня, да, чи який місяць?
Червень. Що шосте червня?
Сьогодні шостого червня двадцять третього року. Все буде Україна, Україна переможе, тому що з нами Господь Бог. Ми віримо в цю перемогу. Ось. Друзі, вже в Ірпіні, їдемо в Ірпіні. Бачите, дома, які руснява сюди прийшла, і бачите, люди ж собі жили, жили і не тужили, поки росіяни сюди не зайшли і не втулили. Ось. Ну і так по Ірпіні, звісно, багато. Ну, слава Богу, не везде. Ну, багато побили. Бачите, дом в краплинках, я не знаю, яка це все посічено руськими снарядами. Друзі, ось ми вже в місто Ірпінь. Занесли нашу перегородочку. Бачите, це прозоре матоване скло. Матоване з однієї сторони. Глянець, цей глянець, він буде всередині. Для того, щоб, ну, щоб можливо було нормально його відмити. Також ми матуємо в дві сторони. Але це тільки по індивідуальному заказу, коли замовник хоче, щоб це було саме. Ну, це такі фітнес-центри, де душові перегородки, то робиться з двох сторін, щоб більше прикривало там голі тіла. Ось, якби так просять. А так, обично, для того, щоб це краще було помити, це глянець. З другої сторони у нас йде мат. Ось, бачите, так видно так, коли притуляєш, воно краще. Ось тяжко таке, таке скло, тяжко інколи заносити. Ну, слава Богу, вже є опит. Ось його занести і не побити. Це саме головне. Ось, зараз будемо тут монтувати профіль. Профіль будемо, на профіль будемо наносити герметик, також його будемо приклеювати. І ще між профілем і стіною ми ще будемо наносити герметик для більш ефективної герметизації. Якби з цим проблем немає.
Бачили, що живі люди, а не гроші тільки беремо.
Тому тут нас зустріла ще господарська собачка. Вон собачка, ну вона вже до нас привикла трошки. Да? Як її звати вас собачку? Клякса. Ось така клякса цікава. Зустріла нас як хозяйка цього будинку. Да, бачите, вроді би одна перегородочка, дивіться, скільки інструментів ми вже розложилися. Тому що коли ти цим професійно займаєшся, то ну, все більше і більше докуповується різний інструмент. Ось, для того, щоб це робити швидко, ефективно і якісно. Тому оставайтесь з нами, далі буде.
Придумали отакі, ну, це не тільки ми, напевно, є теж ребята, які це придумали. Такі мішочки, щоб не брати з Собою пилісос, просто беремо мішочок склеїмо такий і над ним сверлимо.
Розумієте, да, що для невеличкої перегородки, ну, тягати, дивіться, у нас ось інструмент, сумочка, це весь ящик, це ми весь тягнемо інструмент, ще е, стульчик, ось ще наш ось стульчик. Ну, представте себе тягати. Ну, у нас є пилісос, керхер, ось, але ми його беремо чисто, коли робимо при-, при-, перила чи ще якісь речі. Ось, а для того, щоб його з собою не возити, ми придумали от такий от мішочок. Бачите, пиль туди сипеться і не загрязняє нам поверхню. Але після того, як ми е, все це просверлили, ми ще раз про-, оброблюємо, оброблюємо таким ось герметиком. Антис... Ой, антисиліконом, да, вибачте, путаюсь.
Антисилікон.
Антисиліконом обезжирюємо це все діло. Е, на профіль наносимо герметик і це все прикручуємо. Бачите, у нас там дірочки. Ось. І потім ще його приклеюємо. Дивіться, хочемо вам показати дюбеля, як вони плотно заходять.
І пальцем не впхаєш.
Пальцем не впхаєш, ще треба забити його молоточком. Тобто розумієте, що коли туди засверлиш з нержавіючий такий шуруп, вже його зубами звідти не вирвеш. Ну, враховуючи ще те, що ще, ще ми наносимо герметик на сам підниз профіля, ось, і ще його прикручуємо, то воно, ну, це ми рахуємо, це сама надійна така система, виходить, і менше всяких профілей, менше всяких конекторів, ось, і надійно, і виглядає непогано. Ну, це наша технологія, можливо, хтось робить по-іншому, можете нам написати, хто як робить, ці, або, можливо, у вас якісь є свої думки, також можете ділитися, писати це в коментарях, нам це цікаво буде.
Ну, якщо у вас інше бажання, щоб ми зробили по-іншому, без питань зробимо.
Да, ми можемо, так як вам більше подобається зробити, якщо ви зробите у нас замовлення, то
Чи підходить вам до інтер'єру?
ось.
Да.
Є, це анодірований алюмінієвий профіль, є ще, є ще профіль, також він тільки полірований алюміній, непогано виглядає, але якщо ви бачили, порожки продаються там під плитку, ось, є також профіль з нержавійки. Але, на жаль, з алюмінію, ну, чи на жаль, чи не на жаль, але е, вони не сильно рівні, тому що вибити ідеальний профіль з нержавійки маленького ді- е, діаметру, да, Дуже тяжко, і вони, у них є вели-, такі зазорчики невеликі. Ось нам це не подобається, а з алюмінію він чітко вирізаний і ідеально скло туди стає. Получається, що, бачите, ось ми прикрутили і Саша наніс герметик, і ще плюс приклеюється. Все, воно вже тримається. Всього, якщо не прикрутити, воно буде триматися. Ну, звісно, що краще це зробити.
Час треба.
Да, все треба, щоб був час, по-перше, щоб кабіна не уїхала раніше, чим ми уїдемо з об'єкта. <laughs> Ось. Ну і так буде надійніше, надійніше. Ну, а потім, коли скло стане туди, ще який плюс у цього профіля, в нього є середня ширина його дев'ять міліметрів, скло вісім. Якщо ми туди наносимо герметик, то цей шов, він заповнюється герметиком, скло звідти, ну, нереально просто виняти, тому що, ну, представте, сам собі по собі герметик тримає, а ще його там, якби всього лі-, всього лиш міліметр, тому він буде дуже крепко там триматися. Може, можливо, навіть вирватися з плиткою, але чи просто з алюмінію вирветься, але з алюмінія звідти вже самого профіля вирвати це нереально. Ось. Коли воно вже все застине, зафіксується, це, ну, така нормальна надійна система. Ставили в бізнес-школі для дітей перегородки душові в профілі заганяли також. Вже діточки користуються майже два роки.
Перевірено, да.
Да, це вже перевірено, ніяких проблем немає з цим. Ось. Тому робимо як українці. Якісно, надійно. Тому залишайтесь з нами. У нас ще попереду ще одна перегородка на Русановській гавані. Ось ми вам показали трошки Ірпінь. Друзі, закінчили вже нашу перегородку. Ми її зробили десь за півгодинки максимум. Але це зробили ми, маючи на руках професійний інструмент. Ось, ви краще так, якщо ви ставите, замовляєте скло і, ну, хочете це зробити побистріше, то ми вам, я вам рекомендую краще це зробити набагато довше, але безпечно. Тому що це скло, воно не любить оце його слабке місце, це торець. І коли ви будете ставити його на низ, десь, може, у нас є професійні присоски, ми їх замовляли, там із Тайваня є, ось і польські, ну, нормальної якості. Ось.
Тому ми знаємо, що воно, ну, ця присоска буде тримати цей вес, тому що тут вес десь приблизно цієї перегородки десь п'ятдесят кілограмів. Ось. І людина, коли, якщо все ще сама без присоски буде це ставити, ну, дуже, ну, такі вже були даже менше, менший розмір, і виходить, що е, людина потім позвонила нам, наш замовник, який сам купляв без монтажа в нас цю послугу, не замовляв, сам монтував її, і виходить, побилась у нас у нього глуха частина, він не знає, не знає, як це сталося, каже, ставлю, воно раз, бах, і лопнуло. Ось. А маючи такий інструмент, ми робимо це швидко, але інколи воно теж затягується. Вон зараз вам переключаю камеру і показую, як воно всередині. Ось, друзі, така перегородочка получилася у нас. Практична. Да, це не повноцінна кабіна, тому що нема дверей, але вона постійно відкрита. На заміну їй тільки роздвижна система, тому що роздвижна система дає нам ті ж самі результати, які ми маємо. Да, у нас, можливо, двері вправо е, всередину задвинути, і у нас також залишається е, душова кабіна дихати всередині, і немає ніякої плісняви і грибка. Ось. А в повноцінних кабінах, якщо двері тут розпашні, то, звісно, або двері треба відкривати, вона буде всім мішати, або е, буде вона в закритому режимі. Ось. Ось дивіться, видно чи ні. Акуратненький такий шовчик, де це завдяки мильному роствору, хорошому герметику. Ось, бачите, у нас все герметично, у нас приклеєний профіль, ми його приклеїли, присверлили. Коли це все висохне під вагою скла, звідси його відірвати неможливо. Дивіться, раніше час, часто, якщо хтось за цим слідкує, були точечні, і ми також робили точечні коннектора. Розумієте, що таке точка? Це тут напруга у нас, потім йшла тут точка і зверху одна. Якщо людина підсковзувалась, там могла впасти, то виходить, була нагрузка на ту точку, на ту точку скло могло десь тут трошки прогнутися і могло лопнути. Такого, слава Богу, на наш час е, такого не траплялося, але е, ми все рівно вирішили робити саме з профілю, тому що вся нагрузка йде повністю на всю довжину скла. І тому людина, навіть якщо впаде, підсковзнеться, ну я вам так скажу, я впевнений, що скло витримає цю любу нагрузку. Ось. Тому, якщо ставити, то тільки в профіль, це надійніше. Ось.